Доброго дня! Давайте з вами пригадаємо тварин, які мешкають на фермі. Свиня, корова, коза, кролик, кінь, собака, вівця, кішка. Кішка, вівця, собака, корова, коза, кінь, кролик, свиня – це все свійські або домашні тварини. Повторимо: свійські тварини, домашні тварини. Чудово! А давайте пригадаємо, чому цих тварин називають домашніми. Так, тому що вони живуть біля людини, вірно. А на фермі одна тварина чи багато? На фермі багато тварин. Чудово! Давайте з вами пограємо в гру один багато. Одна корова. А коли їх багато, це корови. Давайте повторимо. Одна корова, а коли їх багато, то це корови. Одна свиня. А коли їх багато, то це свині. Вірно. Повторимо. Одна свиня, а це свині. Чудово. Одна коза. А коли їх багато, то це кози. Повторимо. Одна коза. Коли їх багато, це Кози. Вірно. Один кінь. А коли їх багато, то це коні. Вірно. Повторимо. Один кінь, а коли їх багато, це коні. Один кіт. А коли їх багато, то це коти. Це кіт, а це коти. Вірно. Одна собака. А коли їх багато, це собаки. Повторимо. Це собака, а це собаки. Одна вівця. А коли їх багато, то це вівці. Вірно. Повторимо ще раз. Це вівця, а це вівці. Вірно.
На фермі трапилось дещо цікаве. І тваринки переплутали свої хвостики. Давайте допоможемо тваринкам та знайдемо їх хвостики. Відповімо на питання, чий це хвіст.
Дивіться, це чия голова? Голова корови. А давайте знайдемо коров'ячий хвіст. Знайшли? Давайте з'єднаємо. Це чий хвіст? Коров'ячий хвіст. Дивіться, це хто? Це коза. А давайте й знайдемо її хвіст. Ось він. А це чий це хвіст? Це козячий хвіст. Повторимо. Козячий хвіст. Чудово. Це хто?
Віслюк. А давайте знайдемо його хвіст. Знайшли? З'єднаємо. Чий це хвіст? Віслючий хвіст. Віслючий хвіст. А це хто? Це кінь. Давайте знайдемо його хвіст. Знайшли, з'єднаємо. Чий це хвіст? Конячий хвіст. Давайте повторимо. Конячий хвіст.
Молодці! Отже, сьогодні ми з вами говорили про свійських домашніх тварин. Потім ми пограли в гру «Один багато» та в гру «Чий хвіст». Молодці! На цьому заняття завершується. До побачення!